З 24 лютого 2022 року український спорт живе в умовах війни, але спортсменам вдалося зберегти найголовніше – прагнення до перемоги, силу та наснагу. Попри повномасштабну війну, спортсмени Надвірнянської громади знаходили можливості тренуватися і брати участь у різноманітних чемпіонатах. Їхні імена звучали серед переможців та призерів змагань. Олімпійська надія. Так про вихованця Надвірнянської спортивно-дитячої юнацької школи Олімпійського резерву ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» Василя Ткачука відзивається міський голова Зіновій Андрійович, який привітав спортсмена з прекрасними результатами у боксі.
Маємо нині за честь привітати нашу олімпійську надію Василя Ткачука з прекрасними результатами у 2022 році. Насправді результати нас не тільки дивують, а мотивують, і ми маємо на території нашої громади вихованця ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», спортивного клубу «Едельвейс», призера чемпіонату України, чемпіона України, призера чемпіонатів Європи, найкращого боксера не тільки Прикарпаття, а входить в найкращих трійку боксерів України Василя Ткачука. Я хочу від себе, від депутатського корпусу, від мешканців громади привітати нашого лідера, адже за підсумками 2022 року в номінації «Ніка» Василь отримав звання «Олімпійська надія».
Подякував міський голова і тренерам, які, не покладаючи рук, працюють із спортсменами, а також вдячність висловив начальнику відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради.
Тарас, дякую тобі. Дякую Василю Васильовичу за розвиток всіх спорту і дякую всім тренерам збірної України, які повірили в нашого вихованця.
Тренер боксера та депутат Надвірнянської міської ради Тарас Вінтоняк вдячний українським воїнам, які захищають рідну землю від агресора, та за можливість тренуватися і брати участь у чемпіонатах.
Дякуючи, звичайно, нашим ЗСУ, ми маємо можливість прославляти свою родину, свій край, свою батьківщину на теренах світу. В лютому місяці у Тернополі відбувався чемпіонат України з боксу до 22 років, де Василь, на жаль, у фіналі став другий на рішення суддів. Але так склалося, що почалась в нашій державі війна, а чемпіонат Європи, який планувався в березні, перший номер через, він сам з Мелітополя, по ряду причин він не готувався, і фортуна нам усміхнулася, і Василю дали шанс проявити себе вперше на дорослому чемпіонаті Європи до 22 років. Василь, як справжній надвірнянець, справжній прикарпатець, звичайно, цю можливість, дякуючи Богу, не упустив.
Дякуючи Богу, Василь зайняв третє місце. Ну, хоча міг і перше, я надіюсь. Але на цьому чемпіонаті він не тільки зайняв третє місце, а підтвердив свою майстерність. Тому що за третє місце на чемпіонаті Європи до 22 років Василю мають присвоїти звання майстра спорту міжнародного класу. В жовтні у місто Рівно на чемпіонаті України до 22 років Василь уже нарешті став перший. Він став чемпіоном України. Де в чергове, пане голова, у 23-му році будете мати шанс знову вітати, як Бог поможе. Василь відібрався на черговий чемпіонат Європи, який буде відбуватися в Азербайджані в листопаді 23-го року.
Фізичні навантаження, наполегливість, підтримка і ще ряд інших чинників, що впливають на результат у боксі, принесли Василю успіх, відзначив начальник відділу молоді та спорту Василь Завадський, який привітав спортсмена.
Скільки треба крові і поту, не побоюся так сказати, щоб вийти на такий рівень. Тому щиро вітаю, дякую за таку віддану працю. Ну і, звичайно, хочу подякувати міському голові, депутатському корпусу, всім, хто підтримує і розвиває весь спорт у нашій громаді, в даному випадку це бокс. Тому що спортсмени можна порівняти, знаєте, коли батьки вкладають у свою дитину душу і серце, дитина відчуває цю підтримку і добивається тоді результатів. Так само спортсмен, щоб вийти на рівень, він повинен, мені здається, відчувати підтримку тренерську і відчувати підтримку керівництва, влади, всієї громади, як фінансову, так і моральну підтримку.
У свою чергу Василь подякував за підтримку та зазначив, робитиме все можливе, щоб принести Україні і Надвірнянщині олімпійську перемогу.
Хочу подякувати міському голові Зіновію Андрійовичу, депутатському корпусу за те, що підтримують фінансово, не забувають про спорт на нашій громаді. А від мене вже буду робити на максимум, щоб здобути олімпійську ліцензію і щоб виборювати право своє.
Всім небайдужим людям.
У 2022 році почав набирати обертів у Надвірнянській громаді і настільний теніс. Змагання з цього виду спорту проходять у Надвірнянському ліцеї номер 1 імені В'ячеслава Чорновола. Хоча любителів такого виду спорту поки небагато, близько 20 осіб. Та у відділі молоді і спорту Надвірнянської міської ради переконані, розвивати його необхідно.
Повинно до нього залучатися як можна більше учасників. У нас на території району є Надвірнянська районна федерація настільного тенісу. Хочу висловити щиру подяку і міському голові, і депутатському корпусу, які підтримують всі громадські організації, в тому числі Федерацію настільного тенісу нашого району.
На жаль, можна сказати, на сьогоднішній день вона налічує небагато учасників, близько 10, але мета і завдання відділу молоді та спорту – розвивати настільний теніс і щоб активно ним займалися як молодь, так і чоловіки, жінки, різні верстви населення. Тому що цей вид спорту, він є як зміцнює здоров'я і також поєднання активного відпочинку.
У 2020 році на Надвірнянщині створено районну федерацію настільного тенісу. Очолив це відомство Ігор Борис. А з початком війни Федерація настільного тенісу спільно з відділом молоді та спорту організовують і проводять турніри на підтримку Збройних сил України.
Ми знаємо, що любителів цього виду є дуже багато, але не завжди є можливості вдосконалювати майстерність спортсменам. І ми вирішили запровадити, щоб розширювати цей вид спорту, щоб спортсмени мали більше можливостей брати участь у змаганнях, удосконалюватися.
Настільний теніс – це така гра, яка доступна всім. Від малого і навіть до старшого. У нашій федерації навіть є і пенсіонери за 70 років. Приходять і грають. Значить, ми відкрили на першій школі федерацію. Вона молода ще у нас.
Хочу висловити слова вдячності голові Федерації настільного тенісу Борису Ігору Михайловичу, який, не дивлячись на труднощі, все ж таки тримає на плаву цей вид спорту, зокрема в нашій громаді. Висловлюю подяку і надіюся на подальшу тісну співпрацю.
Баталії на шаховій дошці. У Надвірнянській громаді вже стало доброю традицією проводити турніри з шахів. У 2022 році ці змагання проходять на підтримку ЗСУ.
Відрадно взагалі, що в такий важкий для України час і ми можемо проводити такі турніри, і міська рада нам в цьому сприяє, що надвірнянці не забувають про різні види спорту і в тому числі беруть участь в таких шахових турнірах. Ну, так само за останній час дещо кількість любителів шахмат збільшилася, що теж відрадно. І підтягується молоде покоління, яке так само, ну, скажімо так, старається брати приклад зі старших. І теж дуже добре, що молодь є залучена до такого роду турнірів. Низький уклін всім захисникам і велика наша вдячність від всього нашого шахматного колективу, всіх шахістів Надвірнянщини.
Участь у турнірі взяло 15 учасників, у тому числі переселенці. Останній спортивний захід організовували і провели Надвірнянський шахово-шашковий клуб «Інтелект» та відділ молоді та спорту за сприяння міського голови та депутатського корпусу.
Хочу наголосити, що цей клуб має свою давню історію, давні традиції. Тут завжди було людно, тут завжди займалося багато Учасників, проводилися різного роду змагання, турніри. Приємно, що тут завжди є поєднання такого зрілого досвіду і молодого покоління, які одні одним передають досвід, вчать і в першу чергу змагаються з шахів. Хочу подякувати керівникам шахово-шашкового клубу, насамперед Максиміку Миколі Дмитровичу і вже теперішньому керівнику Віталію Клюфінському за чудову організацію різного роду змагань, за покращення матеріально-технічної бази даного клубу.
Переможці та призери змагань були нагороджені грамотами та статуетками. Всі учасники – грамотами. Для шахово-шашкового клубу «Інтелект» передано набори шахів та шахові дошки. Міський голова Зіновій Андрійович підсумував рік, що минув, та подякував всім, хто займається спортом та розвиває його на теренах Надвірнянської громади.
В першу чергу ми маємо пам'ятати про всі змагання, про всі види спорту і про тих ідейних, ініціативних людей, які знаходять себе в різних видах спорту. Шаховий шашковий клуб «Інтелект», якому вже не один десяток років на території нашої громади, ми знайшли підтримку у вигляді фінансового ресурсу, і Василь Васильович завжди відстоює цей бюджет для того, щоб ми мали можливість підтримати вас. Кожного року ми стараємося підтримувати всі види спорту, бо повірте, що громада здорова тоді, коли в здоровому тілі здоровий дух. І саме головне, пам'ятаємо, що обов'язок кожного з нас, кожного жителя нашої громади, я наголошу, у цей складний військовий час пам'ятати живий подвиг героїв, які за покликом волі, взявши зброю в руках, пішли на захист і дають можливість нам жити, працювати, народжувати, ходити в церкву, ходити на роботу.
Без футболу ніяк. Одним з найулюбленіших видів спорту для надвірнянців є футбол. У кожному старостинському окрузі і у місті Надвірна створено команди, які протягом року беруть участь у різноманітних турнірах і чемпіонатах. Так, нещодавно у місті Надвірна відбувся відкритий різдвяний кубок міського голови на підтримку Збройних сил України з мініфутболу. У змаганнях приймали участь 21 команда.
В ваших серцях горів вогонь перемоги. Переможе найсильніший. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Побажати вам спортивного азарту, перемог, також привітати з прийдешніми святами нашими, побажати вам і вашим сім'ям здоров'я, щастя.
Після непростих футбольних баталій переможцем турніру стала команда «Середній майдан». Срібло та бронзу отримали ФК «Казка» Надвірна та ФК «Бескет» Надвірна. Команди «Фіналіст», призери та команда «Переможець» були нагороджені кубками та грамотами, гравці команд медалями. Всі учасники відзначені подяками. Чималий призовий фонд турніру та подарунки отримали команди, які виборювали різдвяний кубок у фінальній частині. Також під час турніру було Визначено кращих футболістів у різних номінаціях. А це кращий воротар, захисник, нападник, кращий бомбардир та гравець. Переможці у номінаціях нагороджені статуетками, подарунками та грамотами. Громадська спілка Надвірнянська районна асоціація футболу задонатила 3 тисячі гривень бійцю Олегу Андрусяку на придбання приладу нічного бачення.